Міф четвертий. Ісус народився в морозну ніч двадцять п'ятого грудня.
Який день та місяць народився Спаситель? Тут також треба зануритися в історію, а головне – в текст Біблії.
Луки, перший розділ, п'ятий, чотирнадцятий вірш.
Явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси ім'я йому Іван». Єлизавета – це рідна сестра Марії, тієї, що матір Ісуса Христа. Чоловік Єлизавети Захарій був священником і згідно релігійних обрядів мав чергу вести служіння в храмі в конкретний період року. Під час цього служіння в Захарії трапилось видіння. Ангел сповістив йому про вагітність Єлизавети. Низка дослідників Писання стверджує, що служіння Авієвої черги священства, до якої належав Захарія, припадав в шостому році до нашої ери тринадцятого по дев'ятнадцяте червня. І, як заведено у людей, через дев'ять місяців в них народився син Іван, тобто орієнтовно в кінці березня. В нашій православній традиції цей Іван відомий під псевдо Предтеча.
Звістка про зачаття Ісуса. Луки, перший розділ, тридцять один, тридцять шість.
Ангел, проповідуючи Марії про її непорочне зачаття від Святого Духа, сповістив, що Єлизавета, дружина Захарії, вже на шостому місяці вагітності. Ну, а далі все просто. Іван Предтеча народився приблизно в кінці березня, а Ісус Христос народився через шість місяців, тобто десь в кінці вересня. До речі, в Біблії жодного слова чи цифри не сказано про дату народження Спасителя. Тому що автори Євангелій, звідки ми читаємо про ці події, не вважали цю інформацію важливою.